Якщо ви власник роздрібного магазину, самі торгуєте за прилавком, працюєте на максимум, але заробляєте стільки, що вистачає лише на найнеобхідніше, то, скоріш за все, ви вимушені постійно працювати, не збавляючи темп, бо якщо зупинитесь, сім'я залишиться без грошей. Ви кожного клієнта з максимальною увагою обслуговуєте, даєте найнижчі ціни, і тим не менше деякі клієнти носом воротять, насміхаються і підколюють. Коли клієнт веде себе хамовито, ви стримуєтесь від того, щоб поставити його на місце і намагаєтеся догодити, вислужитись, щоб не втратити цього клієнта. Той невеликий надлишок грошей, які пощастило заробити, ви змушені віддати на комуналку, бо тарифи виросли. Змушуєте дітей, дружину вимикати кожну лампочку в домі, щоб не спожити більше електроенергії. Завжди економите на собі, щоб дітям і дружині вистачило, а потім, як гроші залишаться, і собі щось купите. Через витрати не вдається відкласти гроші і створити запас грошей. Ви бачите, що інші так не заганяються роботою, як ви, і заробляють набагато більше, ще й при цьому купують дорогі авто, будинки, і тим не менше рішення є. Два рази в тиждень я проводжу безкоштовні консультації для власників магазинів, які самі торгують, багато працюють, але заробляють стільки, що вистачає тільки на найнеобхідніше. За годину консультації ми з вами розберемо, чому ви багато працюєте, стараєтесь, а грошей вистачає тільки на найнеобхідніше. Чому ви з максимальною увагою обслуговуєте кожного клієнта, даєте низькі ціни, а вони не тільки насміхаються, але й купують у конкурентів. Чому інші, навіть не працюючи так багато, як ви, заробляють набагато більше і купують собі дорогі авто, будинки, в той час як ви вимушені на усьому економити, і навіть ремонт у своєму будинку ви ніяк доробити не можете. Чому рішення, які ви придумували, поради сім'ї, перечитування статей, перегляд відео на YouTube і навіть копіювання того, що роблять конкуренти, не тільки не спрацювало і не спрацює, але й ви ще більше від цього заплутались. А також ви дізнаєтеся, що насправді потрібно зробити, щоб вивести свій бізнес на дохід, якого вистачатиме і на те, щоб споживати стільки світла, газу і води, щоб не економити кожну копійку, і щоб створити запас грошей, і щоб ремонти доробити, і щоб купувати дружині і дітям те, про що вони просять, і собі дорогий одяг і аксесуари, які ви так давно хотіли собі придбати. Щоб записатись на безкоштовну консультацію, перейдіть за посиланням в описі до цього відео і напишіть мені у Telegram.